Катрусенько, донечко моя, яка ж ти у мене пречудова. От підростеш, знайдемо тобі чоловіка кращого від усіх. Генерала, ні, князя.
От і підріс для моєї донечки жених, син мого приятеля. Гарна вийде пара. Вони ж як один для одного на світ божий народились.
Як? Щоб я свою єдину донечку віддала за звичайного хуторянина? Що вона там буде робити? А? Індиків пасти, гусей заганяти? Не для того я свою Катрусеньку на світ породила і виховувала. Такі, як вона, парою може стати тільки князь або генерал.
Я князь мордатий. Наша рота розташувалася тут недалеко. Чи не буде у вас, бува, жита та сіна на продаж?
Є. Проходьте, будь ласка.
Танцюйте, хохляцькі душі, танцюйте, не то всіх передушу.
Сильний неврожай. Селяни пухнуть з голоду.
Любий, у нас вдосталь зерна, давай роздамо людям.
Краще я продам, коли подорожчає, а люди нехай самі беруть, від них прибутку мало.
Та хіба ж так можна?
Ану цить, я знаю, що роблю.
Візьміть, будь ласка.
Тільки щоб чоловік не бачив.
Уявляєш, душенько моя, сестра приїхала без попередження. Такий сюрприз мені зробила. І як добралася одна без супроводу, справжній гусар.
Я й навіть не знала, що у тебе сестра є.
Ще й не одна, але друга живе в столиці та дуже зайнята. Я поки представлю цю. Рекомендую. Моя сестра, княжна Жолі Мордатова.
Доню, дай мені. Дай мені.
Ні, не віддам. Я помру з ним. Покладіть мене в одну труну з ним.
Може, тобі покликати лікаря?
Не треба.
Ну, як знаєш.
Катруся, шукайте Катрусю. Зовсім Катрусі погано. Забилася в коморі і горить вся. Повезу її до Чернігова чи до Києва. Ось візьми. Подивись за ним, поки я для донечки допомогу знайду.
А що ж князь?
Та хто його знає? Незабаром після пожежі його рота вступила в похід. Може, з ними поїхав. Але після тієї страшної ночі його більше ніхто не бачив.
Не плач, маленький, якось воно буде. Мати твою виростила і тебе вирощу.